І так, усім привіт з Полтавщини і з моєї пасіки. Е, так, нарешті дійшли в мене руки, трошки показати е, вам, що тут у мене відбувається. Бо я все в полях та в полях, а це появилася хвилинка розказати. Так, значить, що у мене? Е, у мене тут іде маленький процес виводу маточок, це вже я, я там пояснював. Так, зараз все в масці, бо трошки щось там зміна погоди. Е, у нас тут вже і дощі, і, і, і жара була, і меду немає. Вже це у нас середина червня, а меду ще немає. Я в тому році вже в такий час вже, мабуть, раз точно качав. Значить, виходить, у білому прививочна рамочка. Зараз відкриємо. Я покажу, що там, чи прийняли, чи не прийняли. Вчора поставив, бо там я давав матку йому, матошник точніше, і матка вийшла, почала сіяти, а потім десь пропала. Накидав, виходить, двадцять личинок мені матковод, а прийняли щось непонятно. А мабуть, не прийняли вони нічого. Значить, тут десь або матка є. Може. Так, значить, матки я знайшов. Е, одноденного немає. Е, свищові маточники потягли. Значить, в такому випадку я зараз їм підкину е, одноденного із другого вулика. Якщо вони потягнуть маточники, значить там матки немає. Якщо вони не потягнуть, е, значить вони матка десь на обльоті, і того вони не приймають, не приймають е, прививочну рамку, або просто е, личинки пересохли. Тобто з двох одно. Так, зараз чисто відкриємо відводочок і е, покажу в загальному, яка, які маточки виводяться, що воно взагалі з виду. Тут відводок дуже прийнята матка, виходить, і працює нормально. О, бачу, вона даже проса. Уже треба додати, бо ось тянуть.
Тянуть язички. Сіє, трошки простріли є. Ага, ось і матка лаза, дивіться. Вообще не цей даже. Вообще не, не монтаж. <laughs> Ось пішло, пішло. Ось вийшла, ось іде маточка. Така. Непогана. Так, ну та тут далі нічого і дивитися. Така чиста розплодик. Тут ось тягову тягли гарненько. І ще одна тягова була в них. Ну, ще матка не добігла, не просіяла. Це вона тільки недавно почала сіяти. Купив нову вощину е, від дубовика. Вроді би то була сразу жовта, а потім сталася така світленька. Не знаю. Подивимося, як вони її тянуть. Так, не кусай тільки. Тут ще трошки можна буде вже корпус кидати. Ну, щось у нас з медозборами трошки піднесли і стало воно все на місце. Так, ну і давайте відкриємо один вуличок, в якому я підселив е, неплодочку також. Зараз. Да, бачу, уже сіє. Облетілася. Так. Бо я не пам'ятаю, вона повинна бути мічена. Але все може бути. Ну, воно мітка стирається. Це в мене маркер мені матковод підігнав. Е, новенький, отакий маленький, чисто для маточок. Дуже хороший, такий він масний. Е, не такий, як оті пайнти такі, що цей, що каплю таку робить. А це такий, як, як масло такий, класний взагалі. Не розтікається воно. Ну, запашок же ж є. Так, ось розплод, ось і маточка. Це що за. О, це свищ якийсь. Ось покажу я маточку, дивіться, яка. Така чисто на італійку похожа якось так. Це бакфаст. Ось засів, погнала. Така крупненька маточка. Ну, маленький такий іводочок. Е, хай вони собі займаються.
Я думаю, на соняшнику ще з них можна буде і качнуть медку. Да, пішов посів. Все стабільно, нормально. І переходимо до наших нуклеусів. Та пару нуклеусів відкрию, покажу вам, що там в мене, які маточки. З них, кстати, буду відбирати вже. Якийсь один заберу. Там зараз в кожному по матці. Е, подивлюся, якщо, наприклад, у тому не буде матки, то я заберу звідти, пересажу туди. Ну, так, в принципі, як планувалося. Так, пішли туди. Зараз для початку треба подивитися, що в мене там позаписувано. Так, у першому немає посіву, і матка вийшла з маточника. Хорошо. Це було декілька днів назад. Зараз подивимося, чи вона облетілася, чи ні. Що в неї там робиться. Так. Поки що на одну сім'ю держу. На дві, на дві не розтягую. Та не то, що часу немає. І щось останні. Останні два, дві прививки. Оце одну, бачите, не прийняли щось. Е, а другу тільки одна там матка була. Ну, таке щось сам факт. Так. Так, бачу. Бачу яєчко. Є якісь прострели. Слабенько, але є. Матки поки щось не нахожу. Ну, матки я знову не нахожу. Де вона? Може, десь там на бочині бігає. Ну та ладно. Спостерігаємо. Є та є. То якщо сіє, то можна її кудись уже відділяти. Ну це якщо буде маточник, то сюди підставить. Так, що воно там? А, стоп, це ж п'ятий. Угу. У п'ятий я поліз. Ну давайте, якщо вже відкрив, то подивимось, що у п'ятому у нас. А у п'ятому у нас А в п'ятому я й не дивився. Тут, по-моєму, був у нас також рій. Рій, рій, рій. Да, рої літають, в цьому році є. Є нюанси. А на цю на п'яту в мене й нема записів. Може, я так тоді і вкинув їх і не дивився до них. Ну, кстати, дивіться, доволі непогано сіє маточка. Гарненько. Я вирішив її залишити, цю маточку. Бо я її помітив. Да. Я її залишив і, в принципі, вона непогано себе туди почуває. Добре, хай вона залишається, я думаю. Кудись ми її пристроїмо, я думаю. Якщо я її залишив, значить вона мені сподобалась. Хорошо. Тепер ми відкриємо зараз четвертий нарешті. І тут треба записувати його все це діло. Бо я ото вічно не, не запишу і думаю, та хай я запам'ятаю, а воно ні. Не запам'ятаєш ти нічого. Сьогодні пам'ятаєш, завтра не пам'ятаєш, що тут треба вести учёт. О, ось, знайшов. Тільки відкрив, і ось маточка пече. Дивіться, яка. Яка гарненька. Куди ти тільки пішло? Така тигрова. Непогана. Де вона ділася, щось вона побігла. Як тараканчик, бачите, така. Ага, ось все. Наш посів. Свища якогось улупили. Ну, отак. Доволі, я вам скажу, ще й непогано. Хай працюють далі. З вами все ясно. Ну, це така обстановка. Е, те, що, в принципі, запланував, е, виконується на вісімдесят відсотків, так сказати, тому що, бачите, нюанси є, що там десь не приймають е, цю прививочну рамочку, там десь не оттягують, там менше. Ну, тим паче, я вже, виходить, маток поміняв. Там під питанням треба, може, пошукати ще, може вона на обльоті десь. Тут нова матка, е, тут нова матка.
Тоді тут і тут нова матка. Тоді там нова матка. Е, тут старі, тут нова матка і там нова матка. Тобто е, там два кордована, е, я ще не міняв і ще поміняю. Думаю, тому що цей більш-менш такий себе нормально відчуває, а це мені не дуже подобається цей вулик. Там як непонятка якісь. І, кстати, в цьому ж у апібудиночку також у першому вуличку нова матка. Тобто в загальному виходить у нас дев'ять, дев'ять маток і там сіє, ну, я знайшов, десята виходить, і одинадцята у цьому, і дванадцята, ну, виходить, дванадцять маток е, прижилися. Так що, а це, е, як на як, половина моєї пасіки. І в подальшому ще там ось, ще я буду робити прививочну рамочку і також, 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 думаю, ще в деяких поміняю. Так, кордована заміню і ще подивимося далі по розвитку, що воно покажуть інші. Ну, деякі, може, погані будуть, то буду міняти. Так що то так. Так, що? Ось така процедура. Наблюдаємо далі за розвитком. Ну, хоча, да, хотілося б медку. Бо меду якось щось у нас в цьому році не, не балує. Дякую, хто дивився, хто що про це все думає. Пишіть в коментарях, підписуйтесь на, на канал і слідкуйте за моїми виводами <laughs> маток. Все, всім на все добре.